Військовослужбовці Національної гвардії України вручили орден за мужність третього ступеня посмертно дружині та доньці загиблого захисника Дмитра Громова з Нововолинська.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджується орденом за мужність третьої ступеня посмертно, указ Президента України номер сімсот чотири від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Нагадаємо, старший солдат Дмитро Громов загинув третього травня дві тисячі двадцять четвертого року на території Серебрянського лісу Бахмутського району Донецької області. Указом президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року йому присвоєно цю високу державну нагороду посмертно.